Ні, як бігти? Як бігти? Ви FNAF Secret of the Mimic. Всім привіт, друзі, мене Данбан. А, сьогодні ми продовжуємо грати в Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Найстрашніша, по моєму е, бажанню, гра е, та найкрутіша. Е, сьогодні так у нас на українській мові, бо щось англійську мову не залетів. Ем, так що продовжуємо те, що ми вчора почали. Е, так. Чекати, поки воно завантажить, я це не знаю. А, ми тут збереглися. Окей. Це ж прямо з трейлера. Музика. А, і Джекі, ви подивіться на її очі, просто стеклянні очі. Дивляться просто нікуди. Оце от реально крипово. Так почекайте, мене що збереглося те, що я надіюсь. М, ну. У, моє апгр... апгрейд. Так, зберігся. Подарунок зберігся, ура. А подарунок мій зберігся? Тільки що там був подарунок, тільки що не подивився. Зберігся, не зберігся. Ні, Fall Fest нема, тут треба, значить, бігти мені ще раз. Тут так все темно. Прям реально FNAF, а не як FNAF дев'ять був, там, де все було ярко. Там, звісно, були моменти темні, але їх було не так уже багато. Так, проходим. Оце от кажуть, що це не FNAF. Але тут просто куча моментів, що це можна зрозуміти, що це FNAF. От порівняно з Poppy Playtime, я не знаю, хто це придумав. Тут інша колористика, вообще все інше. Я те, що кажу, що гра не страшна, я не знаю. Підіть там <laughs> повітрям подишіть, не знаю. Подихайте свіжим повітрям. Бо куча левелів, ск- скрімаки дуже крипові. Так, Collectibles. Вот, Fall Fest Snow Globe. Я думаю, буде D L C, я думаю, буде D L C до цього, до цієї гри. Не знаю, яке воно буде, про що воно буде, але е, вважаю, що воно буде про Fall Fest. Я не думаю, що буде про Chica's Party World. Но про Fall Fest це дуже ймовірно. Дуже. Так, ну окей, якщо забрав подарунок, все, я можу крутить. І оце от геймплейна фіча відлічає від інших ігр. Let's Play, оце Джекі, Freddy's Family Diner як Please select your... Та мені все одно. Е, як в Security Breach, Swing Bee. Ой, це ж Warehouse. Пам'ятаєте, в трейлерах казав. Ой, в демо. Ну це якась ПНГшка, навіщо так зробили, не знаю. Це трошки портить атмосферу, що це ПНГшка. Ти отак от ідеш, бачиш, так от хочеш подивитися. От бачиш, що там таке. Хоч сюди поверну. Хоча. Ні, це не ПНГшка, ні-ні-ні-ні. Це вроді як не ПНГ. Це реально три D. Да, це реально, це не ПНГ.
Хоча відчуття, що П Н К. Не знаю чого, так? Так, вот, Шарпей Салон. Це потім в Роксі буде Elephant і Neat Hands. <laughs> Ой, це ж прототип, це Mail Digitiper. Це ж прототип до... Тому ми не побачимо Джекі, ні? Окей, забігаємо. Oh my God, я обожнюю. Так, і що? Джекі! Ой, мой, oh my God, он убив. Ах ти ж. О, ти що? Випустіть, випустіть! Фу. Ні-ні-ні, випустіть мене! Побігли! Пустіть! Мейлбот, вийди! Весело, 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 весело. Збереження. Ого, це вже напряжонка йде. Арнольд. Вона ще десь тут бігає. Матінка. Що вона тут робить? Мамочки. Оце вона повернувся до своїх притоків. Oh my God. Так. Вибачте, якщо так кажу, я ба- мало. Просто я хочу бути сосредоточеним. I found you, я знайшов тебе. Кайф. Мені вже <laughs> подобається. От я б, якщо я дивився на цю гру, це от реально можна назвати грою FNaF. Бігти! Бігти! А!
Was that the bite of eighty-seven?
Оце вже було страшно. От скрімери вже тут стали страшніші, ніж Security Breach, хоч це і скрімер Security Breach, але він став страшніше. Багато разів. Я спеціально просто хотів на прев'юшку її покласти. Так. Тепер треба бігти, не обиратися просто. Кажуть, що це погоня Poppy Playtime. Це не, не я Poppy Playtime, Poppy Playtime ще такого я не пам'ятаю. Що було. Біжи, Арнольд! Шварценеггер. Вибачте, Шварц... Шварц... Ладно, я таке не буду казати.
Біжи! Ні, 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 ні. Він свої руки розтягує. Він свої руки розтягує. Не надо, не надо, не надо. І музика ще яка гара, гарно грає. Я теж хочу таку собі. Не треба, не треба, Джекі. Ні. Вона ж там повзти може. А це я не знав. Закрить! Швидко, вона зараз вилізе. Ні, побігли. Оце напряжено було. Дуже напряжено було. Вибачте, якщо так близько до мікрофона кажу, просто хочу, щоб ви всі мене чули. Ох ти ж. А! А от сьогодні ожидал. Музика шкатулки Джекі із трейлера. <gasps> Ні, як бігти? Як бігти? Подивіться на неї. Ой, на нього чи на неї. Ну це Джекі, по суті, ж дівчинка-клоун. По логіки так, ну це ж мімік, по суті, хлопець. Ну. Ай, ладно, йдіть. О.
Please respond. Over.
Ти шо? Це мімік імітує на?
Awesome. Glad to see you made it here without any complications whatsoever. So we did some digging to learn more about that bothersome endoskeleton that keeps relentlessly pursuing you.
Фу.
From what we can tell, it was designed to keep Murray's son entertained while Murray worked.
Мюррей, са- син Мюррея, Девід?
It would mimic the actions of those around it.
Так він же вроді би. Ладно.
At some point, the endoskeleton was exposed to some sort of violence, the details of which are a little fuzzy. This mimic endoskeleton then copied that violent behavior. We came up with some great ideas on how to protect yourself.
Окей.
Unfortunately, we came up with those ideas before the last technicians were sent in, and they ended up with less than positive results. So it seems that maybe distraction and avoidance are your best tools, as a direct confrontation will likely result in the loss of some limbs.
Парашут екзе не можу.
The previous technicians considered it an honor to lose limbs in the service of their company, and I'm sure they would tell you that themselves if they hadn't died from blood loss.
Час ночі. Ура.
We expect you'll succeed where they failed. One out of three Fazbear employees has confidence in you, so go get 'em, Tiger.
Угу. Тайгер?
I found the location of another upgrade station in the showrooms.
Тайгерок. Ось.
You can get there if you head back through the welcome show.
Шоурум.
That's the room where you entered the building.
Почекайте, де шоурум?
Check the monitor. I'm sending you a camera feed. Go there.
Showroom.
Over and out.
Хорошо, добре, я гляну де. А, на другому поверсі. Так, знаєте, що я ще думаю, кажу, типу, чого тут одна ніч вмісто як він забіг? Ну, тому що, ну, ми ж не за охранника, ми за... Нам треба сюди лише одну ніч провести і все, то есть, ну, фабриці. Е... По логіці так, ну почекайте, куди нам треба? Recover і Big Top Showroom, да, то есть нам по логіці всього лиш треба, ну, забрати те, що треба. Ну, це по лору навіть так. Ми тут не за охоронця граємо. Ми ж не за охоронця граємо. Ми тут хтось є. Ми ж не за охоронця граємо, котрий ем, повинен тут все це все робити. Що я просто бігати? Workshop. Workhouse. Ні, нам треба перебігти туди на ліфт. М, Ну, з по лору ми ж, по суті, не тут же не за охоронця граємо. А що нам треба, почекайте? Showroom, ну. І куди тоді треба бігти? Що це? Ой-ой-ой. Warehouse, ні, нам не треба warehouse. Workshop, ні. Ну, а куди нам треба? А типу думаємо головою, куди нам треба піти? Нам треба на ліфт сісти. Management Admin Office. Тут це заколочено. Окей. Та що я працюю іноді бігати? В театр, що ли, не можу забігти? Куди мені вообще треба бігти? Я так трошки особо не розумію. А, зараз почекайте, я зараз щось придумати хочу. Куди мені треба побігти? Я оце ось не знаю особо. А, я понял. Де, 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 як мені вийти? Я понял, нам треба туди спуститися. То ми дихаємо? Похоже на що ми так. Все, ми сюди зайшли знову, нам треба.
Good job. You can reach the lobby from here.
Все, це лобі.
The lobby doors have been locked by some showtime run errors, whatever that means.
Це дуже гарні аніматроніки тут.
Look for a control station.
Так.
You should be able to get those doors to open by restarting the welcome show program.
То есть Reset.
Я точно все правильно зробив? Я щось неправильно зробив. Я щось не то виділо зробив. Да, я сюди запустив.
A death defying
Запустив те, що було. Спочатку гри. Можна закінчити чи що, ні? Ну нічого, подивимось.
A new world awaits. Now it's time to explore.
Чи ти реально відкриєш мені двері?
Step right up, don't be scared. It's time to open the door.
Open the door!
А, ти реально відкрив мені їх? Нормально, слухай.
And that was my patented Demotronic Welcome Show.
Реально він відкрив мені.
Amazing, if I do say so myself.
Welcome show.
Please continue into the lobby and take a seat.
Ой, двері видвіжні.
One of our sales reps will be along shortly. Don't forget that everything you've seen and will see is available for
А, що продається, там можна купити. Ну це ж просто для клієнтів він зроблений, це ж вся штука. Я так розумію, нам сюди, да, треба. Ну тому що я трошки вже знаю, куди треба бігти. Тут іграшка, понятно. Ага. Ммм. Угу. А який то код? Я то не знаю, який код. А ну-ка, дай послухаємо хоча б її. Так.
Error. This elevator is out of service. Thank you for your patience. Welcome. Enjoy a short ride on this reliably safe elevator to at...
Ні, я знаю, я знаю, мені треба ось сюди. Ось сюди не можу, а ось сюди можу.
Attention! Elevator maintenance is required. Refer to the repair cassette for instructions. The repair cassette is conveniently located on the second floor balcony.
Ммм.
Please enter the following code to retrieve the repair cassette.
Я понял. Я зрозумів.
Zero one.
нуль один п'ять вісім, запам'ятали? Я не розумію, хто.
Де мишка тут була? Він надів тут. Костюм їжа. Є, фу. Оце дуже напряжений момент Welcome Show. Рум, я не знаю, чогось мені так не заставляє мені напрячься. Фух, так.
Hello, employee. If you're listening to this tape, the elevator has once again stopped working.
Да, слухаємо.
Um, hopefully, anyone trapped inside is able to climb out <laughs> between floors. If not, uh, tell them not to worry and to lie flat on their backs and grab the side walls until repairs are finished.
А, я знаю. Треба.
Please follow these simple instructions to reset the elevator.
А тепер дістати.
Once the elevator is off, remove any obstructions from the exposed machinery. It would also be a good time to ask the passengers if they have any messages for their loved ones, uh, just in case. And if all goes well, this is an opportunity to reflect and appreciate the people in their lives who matter most.
Як мені дістати його?
All right, uh, where was I? Oh, yeah. Um, if you need to hear the instruction again, push the replay button on the uh, tape recorder.
Окей. Як мені слона достати? Стоп.
Once the elevator is off, remove any obstructions from the exposed machinery.
Ну він дістається, ну що я зроблю вам? Воно не дістається, що робить? Тут я не знаю, що робить, він не дістається попросту. Ой, просто він не дістається. От, що я роблю? Я роблю. Ну окей, даже якщо... Ай, все, я не можу. Ну, як мені дістати його?
А, так треба було.
When the machinery is clear of debris, rotate the hand crank clockwise to raise the elevator.
О, в мене є ідейка. Ну, блін, куди? Так, тепер що мені треба? Підняти його. Оце що відлічає ну, тут, тут, новий FNAF.
Push the green button to open the...
Open hatch.
You are now safe to get under the elevator. Oh, there's another.
Emergency on.
To realign the elevator, use the sliders to rebalance the load weight alignment.
Хорошо, я балан... я балансую. Я балансую.
And please, bear in mind, if anything does go wrong, we want you to know. Great. Now that I assume you are done with the alignment, use the diagnosis and repair function.
Пароль. Пароль треба, якийсь код.
Input the following code using the buttons. Two, four, three, one.
Два. Чотири. Три і один. Два, чотири, три, один. Надіюсь, це буде так. Два. Чотири. Три. Один.
Now, disengage the emergency brake and back out carefully.
Так, мені треба.
Close the hatch.
І бігти. Close the hatch.
Reset the crank.
Reset the crank. Ось так ось.
Turn on the power, and you are done.
Ура! Перемога! А тепер я знаю. Ось сюди можна пройти кудись. Опа, і куди ми ліземо? Непонятно куди. <laughs> Ну, прикольно, не прикольно. От дуже цікава гра. Я не знаю, вона мені щось дуже запала. Більше, ніж FNAF Security Breach, хоча я лютий фанат. Ну, а старі частини FNAF мені особо не цікаві. Тобто пройшов і все, забув про це. А тут прям ти не можеш забути це. Оу. Оу. Це хто? Це знову людина. Труп мертвий. Реально, блін, а во FNAF з'явились вони. Як же я цього довго чекав? В Playtime вони вже давно з'явилися. Chica's Party World! В, в, в... Poppy Playtime вони вже з четвертої глави з'явилися, а в FNAF от, от цієї частини почали з'являтися. Ну, подивіться на це ось. Ну, ви гляньте на це. Просто не знаю. Це кайф. Це чистий кайф. Таке бачити во FNAF. Окей. Погнали.
Так, а тепер я хочу покласти це туди. І що мені далі робити? Я теж там все забрав. О, clean нове, а ну-ка. Стоп, я хочу, я хочу. Подивись на мене, подивись на мене. На мене подивись! Швидко. Можна мене глянути? Обіжілка. Так, все, що мені далі тут треба <laughs> зробити? А ну-ка, почекайте. А, Big Top Showroom, і що, мені обратно бігти? А, мені тепер в ліфт треба. А, е, знаєте що, я нічого не знаю, такі були старі ліфти, які дуже теплі. Тут навіть зрозуміти можна, що тут тепла кольори. Теплі кольори, що тут не можна попутати, що це Попі. Попі холодні кольори, тут дуже теплі кольори, вони дуже гарні. Музика прикольна дуже, страшна, ембієнти страшні, все просто механічне. Ну, ми, по суті, граємо за е, працівника Фазбір. Ось він. Ой, малятко, почекай. Ура! Я погладив його. Так, ну, let's play. Опа! The Musical Man. Или как там? Хто це? Оце от якийсь лемур. О, це Big Top Showroom, ура! Перемога. С- Вот тут же Девід, якби, вроде би, як його придавило в Storytime Showroom. Big Top Showroom і Birthday Showroom, oh my god. О, записка. Записку треба. Так. Зараз зайдемо сюди, я щось тут знаю. Опа, касета. Ну так, давайте, друзі, на сьогодні все. Е, Наступній серії ми послухаємо якраз з вами касету та пройдемо Big Time Showroom. Луна крипова. Так що всім дякую за перегляд, всім до побачення.